Витрата пального лежить у межах 4-5,5 літрів. Можна організувати ночівлю тут. Саме от у такому білому кольорі виглядає дуже класно. Так кайфанете від цієї машини, що більше, ну, зможете їздити повільно, але вже так. Привіт, друзі! Я радий вітати всіх підписників каналу «Auto Expert Dnipro», а ті, хто ще не підписаний, раджу підписатись, бо в нас чимало цікавих відео про свіжі автомобілі. Мене звуть Валерій. Сьогодні у нас на відеогляді дуже цікавий автомобіль. А про який саме автомобіль йде мова? Можливо, це сьогоднішній лідер продажів у класі компактних кросоверів серед преміальних автомобілів, тому що це Audi Q5 другого покоління. І перш ніж перейти безпосередньо до огляду автомобіля, я би хотів декілька цікавих фактів про компанію Audi розказати. Це компанія у складі концерну Volkswagen Audi Group, це, мабуть, вже відомо всім. А от те, що компанія випускає близько 2000 автомобілів з повним приводом щодня, от про це знають далеко не всі. І саме на повному приводі та козирній характеристиці компанії Audi ми будемо намагатися зробити сьогодні акцент. І варто також відзначити, що у нашому кросовері Audi Q5 другого покоління використовується вже сьома ітерація повного приводу від компанії Audi, яка має власну назву Quattro Ultra. Система постійно аналізує, кожні 10 мілісекунд аналізує дані від пробуксовки передніх та задніх коліс і має можливість відмикати колеса задньої осі від повного приводу. Але якщо того потребують дорожні умови, то вмикається повний привод так само швидко, десь близько 50 мілісекунд, 50 тисячних секунди. Тому можна вважати, що він завжди на готові, завжди на стражі безпеки і гарної керованості. І подивіться до того ж, як гарно виглядає цей автомобіль у сосновому лісі. Саме от у такому білому кольорі виглядає дуже класно. А також зауважу, що у нас автомобіль офіційний, проданий через автосалон в Україні з мінімальним пробігом 38 тисяч 2019 року, і тому він у відмінному стані.
До цього було перше покоління, яке там мало нарікання і по надійності, і по електроніці, як завжди буває. Тобто компанія зробила перше покоління як такий пробний шар, і в другому поколінні вже вивчила домашнє завдання і зробила класний кросовер з класною надійністю, з гарними агрегатами і дуже затребуваний на ринку. До того ж, у нашого автомобіля, саме у нашого, є така характерна опція, яка не часто зустрічається на цих автомобілях, а саме пневмопідвіска. Пневмопідвіска, розроблена компанією Audi, носить власну назву Audi Air Suspension і у нашому автомобілі має можливість досягати чотирьох рівнів положення кузова над дорогою. Мінімальний дорожній просвіт, який працює у положенні підвіски Dynamic, складає 170 мм. Це такий трасовий режим, тобто у будь-якому разі кросовер не низький. Але у положенні Lift Off-Road, як от зараз ми зробили на цьому автомобілі, дорожній просвіт складає 230 мм. І це класний показник для цього класу автомобілів. І також на нашому автомобілі 18-дюймові колісні диски з такою високопрофільною гумою, яка от зараз гарно у нагоді, по-перше, ми на таких піщаних доріжках ніде не зачепили диски завдяки високопрофільній гумі, а ще завдяки прилічному дорожньому просвіту. Тепер щодо передньої частини хотів би сказати пару слів. По-перше, авто однозначно ідентифікується як Audi, тому що не помітити отаку фальшрадіаторну решітку, отакі крупненькі чотири кільця, просто неможливо. По-друге, тут у нас не базові, а світлодіодні фари, це більш високий рівень, є ще матричні фари, але я не зустрічав таких на Audi Q5 цього покоління, можливо, вони є. І ось такі от крупненькі ще й воздухоповітрязабірники, і це все однозначно преміально, однозначно Audi, ще й підкреслено отакою бірочкою Quattro. Тепер перейдемо до агрегатів, які встановлені на нашому автомобілі. У нас встановлений 2-літровий бензиновий двигун TFSI потужністю 245 кінських сил і обертаючим моментом 370 ньютон-метрів. Причому у цього двигуна зроблено отаке рівненьке плато обертаючого моменту від 1600 обертів до 4300 він максимальний. Тобто на ходу це відчувається, що така буквально лавина обертаючого моменту накатує, дуже гарна тяга. Щодо надійності, то у третього покоління цих двигунів 3 Gen вони називаються, вже подолані деякі недоліки, які були у першому, другому поколінні. Там було, тягнувся ланцюг, там був трошки масляне споживання. У цих двигунів уже це все подолано. Тому як і дизельний двигун, так і бензиновий у цих автомобілях вже надійні. Так же, як можна сказати, що і надійна семиступенева коробка передач. А ще от дивіться, який характерний елемент є під капотом. Це отут біля петель капоту встановлені піропатрони, які у випадку зіткнення із пішоходом піднімають, відстрілюють, піднімають задню частину капоту, щоб знизити ризик небезпечних травм пішохода. І це також частина безпеки Audi, частина філософії безпеки Audi. Про інші елементи я трошки розкажу з водійського місця. До речі, капот зроблений з алюмінію, тому легкий і з його відкриванням і закриванням, наприклад, справиться навіть дівчина. Тепер щодо розмірів автомобіля. Q5 другого покоління – це середньорозмірний кросовер, його загальна довжина 4 метри 67 сантиметрів. Він дуже зручний у місті під час парковок, але в нього є достатньо простору у салоні для 5 пасажирів і ще вистачає місця для багажа. Ззаду в нас підкреслено, що це версія 45 TFSI, тобто це потужність мотора 245 кінських сил. Ще є отакі гарні повністю світлодіодні задні фонарі, є дублюючі елементи у задніх бамперах. Загалом зовнішність така дуже цільна. В нас от навіть нижні частини окрашені пофарбовані у колір кузова, тому дуже цільна така зовнішність. Щодо задньої двері, то вона з електроприводом відкриває по всій ширині пройом і дуже гарно поміщати дуже гарний пройом для місця багажу. Дивіться, до речі, який стан автомобіля, 38 тисяч пробігу, ще на оцьому порожку алюмінієвому ще встановлено плівочку, яка залишилась з завода. А ще що можна сказати про багажник? Його об'єм 560 літрів, у нього є зручні кнопочки, які можуть понизити пневму у максимально низьке положення, для того, щоб вам зручніше трошки було сюди завантажити якісь тяжолі, якісь важкі предмети. Повністю обшитий м'яким матеріалом, є підсвіточка світлодіодна, і спинка сидіння складається повністю у рівень з полом. Як компанія ВАГ відноситься до свого покупця, як гарно вкладає організовано запаску і комплект інструментів. От на своєму місці домкратик, на своєму місці запаска, яку потрібно буде надути, і компресор, який потрібно буде підключити до запаски, щоб привести її в робочий стан, як то кажуть.
Дивіться, як класно тут можна розташуватись. Кросовер, який ззовні нібито не дуже великий, але внутрі при складених сидіннях дуже багато місця, можна організувати ночівлю тут. І дуже зручно, кругом м'які гарні матеріали. І виїхати на бережок річки, посидіти отак от з удочкою, ще й з дахом над головою. Це також дуже приємно і також предоставить вам таку можливість Audi Q5. На задньому сидінні вистачає місця для людини з середнього зросту. Дуже гарно сідати, гарний проєм над головою. Над головою ще в мене залишається десь близько 15 сантиметрів, багато місця. Сидіння зручні, у нього як у німецьке сидіння, так влипаєш. Воно трошки жорсткувате на перший погляд, але потім влипаєш, і це дуже гарно у дальній дорозі. Є підлокітник отакий от, є повністю дуже непогані матеріали. У нас отака шоколадного кольору шкіра. Є жорсткі спинки передніх сидінь, але до них не достають коліна, а під переднє сидіння ступні можна простягнути. Тому зручно, багато місця, комфортно, однозначно преміально, класна шкіра. Дуже рекомендую. Друзі, варто зазначити, Audi Q5 і так має непогані позашляхові якості завдяки непоганому дорожньому просвіту і невеликим бамперам. Але от у нашому автомобілі пневмопідвіска ще й допомагає підняти кузов до рівня 230 мм над рівнем дороги. А ще є система повного приводу Quattro Ultra, яка також от на пісочку підключається ну майже моментально, ну майже невідчутно. Загалом завжди автомобіль повнопривідний. І є, я зараз продемонструю, ще одна система контролю спуску з гори, допомогою при спуску з гори, яку також дуже зручно контролювати. Тобто ви от увімкнули її кнопкою, далі педалю гальма задали швидкість, яка вам зручна, і автомобіль все робить сам. От близько десь 4 км на годину. От зараз ми задали, я повністю убрав ноги з педалей і гальма, і газу, і автомобіль їде сам. Це дуже зручно, і саме те зручно, що можна задати цю швидкість. Якщо ви хочете трошки обережніше, то автомобіль зрозуміє вас і зробить це за вас. Є в нашій комплектації камера заднього огляду, парктроніки передні і задні, які от так навіть на таких вузеньких дорожках дають можливість повністю контролювати простір навколо автомобіля. Вони бачать навіть такі невеличкі кустики Дуже зручно їхати. Колись ми їхали тут на Volvo XC90 з системою кругового огляду. Зараз їдемо тільки з одною камерою, і все одно дуже зручно, все одно все маю можливість контролювати. Так, на дорогу вже виїхали на асфальтовану, трошки маю можливість оглянути навколо себе в салоні, тому трошки пройдемось по комплектації. У саме нашому автомобілі звичайна панель приладів аналогова. Ось такий екран. Є вже після рестайлінгу машини з більшим екраном, але цей дуже зручний, виводиться камера заднього огляду у непоганій якості. Є можливість регулювати 7 режимів руху. Максимально приподнятий Lift Off-Road, All-Road – це для всіх доріг, трошки приспускається підвіска. Efficiency – це максимально знижене спожиття пального. Далі по комплектації, що у нас є? У нас однозонний клімат-контроль, в нас є підігрів передніх сидінь, в нас є функція Auto Hold, автоматичне стоянкове гальмо, кнопковий запуск, так як, ну, завжди нерідко буває на автомобілях Audi. Є дуже класне кермо, є сидіння з електрорегулюванням. Можна дуже класно, причому на ходу трошки підрегулювати сидіння під себе. Воно також так обнімає гарно. Є гарні матеріали в салоні, є ось такі дерев'яні вставочки. Оце опція, це не на всіх автомобілях буває. Такі коричневі дерев'яні вставочки гармонійно поєднуються з коричневою шкірою сидінь. Дуже зручна посадка, над головою дуже багато місця, буде зручно, як це нерідко можна зауважити у німецьких автомобілях, буде зручно людям самої різної комплекції, від тендітної дівчинки до такого великого чоловіка. Друзі, щодо витрати пального на двигуні 2.0 TFSI, звісно ж, якщо ми от зараз, як їдемо по загородній заміській трасі на круїз-контролі, в нас витрата пального лежить у межах з невеликою швидкістю, десь близько 70-80 км на годину. Витрата пального лежить у межах 4-5,5 літрів, але це заміський цикл такий, не дуже швидкий. Звісно ж, у місті витрата пального буде більша, але Загалом, от уже пару днів поїздив на цьому автомобілі, можна ловити у діапазоні від 8 до 9 літрів. Це якщо не доказувати нікому, що авто саме швидке. Хоча це також можна робити, бо дуже гарний відгук автомобіля на натиск педалі акселератору. Він моментально прокидається, моментально навіть з таким невеличким шумом. Двигун дуже класний. От великий крутний момент обертаючий, він дуже-дуже відчутний. Зараз пробуємо спрацювання системи Audi Presence. У нас є система автоматичного гальмування перед перешкодою, і вона діє як на низькій, так і на високій швидкості. От зараз ми спробуємо на дорозі, як будемо їхати швидко, вона в нас спрацює і ось Audi Presence і лупить по тормозах. Цей ролик я вів до того, що Audi Q5 дуже комфортна машина, і це дійсно так. Але якщо хочеться, захочеться от поїхати на всі гроші, доїхати до максималки 237 км на годину, вона це охотно зробить, і ви так кайфанете від цієї машини, що більше, ну, зможете їздити повільно, але вже так, не дуже. Ну а тепер зараз ми перевіримо розгін до сотні цього автомобіля, тому що він складає 6,4 секунди. Дуже жива, динамічна машина. І отут ми спробуємо усе оце плато обертаючого моменту, яке нам дасть максимальну тягу у всьому діапазоні обертів. Погнали зараз. Ну, це прямо пісня, прямо вона зривається з місця. Жодної пробуксовки, quattro працює ідеально. І моментальний, ну, може трошки більше, ніж 6 секунд, але відчуття дуже класні. Ну що, друзі, ось такий от, я б сказав би, прикольний автомобіль у нас з'явився. Дуже класний у динаміці, дуже класний у комфорті. Audi Q5 другого покоління з 2-літровим бензиновим двигуном, версія 45 TFSI. З пробігом за ледве 38 тисяч кілометрів 2019 року, авто на повному сервісному обслуговуванні, повністю у заводській фарбі, зараз це ми трошки покажемо. А знайти нас можна у Дніпрі. Ми, до речі, не ховаємо автомобіль, будь-хто може прийти і зробити на ньому тест-драйв. Продовжу, у Дніпрі на вулиці княгині Ольги, 19Б на території автоцентру Volvo. Це ровно навпроти Річпорту. З вами був Валерій і дуже сподіваюся зустрітись з вами на тест-драйві. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте підписатись. І до нових зустрічей. Пока!
Auto Expert Dnipro, телефонуй, і все буде чудово. Auto Expert Dnipro. У світі більше немає такого. Auto Expert Dnipro. Ми знаємо, що буде далі. Auto Expert Dnipro. Розповімо на YouTube каналі.